Усім привіт! І сьогодні ми будемо грати з вами в Evade. Як ви бачите, тут вийшло оновлення, я вирішив його записати. Тут ось така от ще прикольна картинка є. І такі всякі. Ну, і ви зрозуміли. Ми будемо сьогодні м, дізнаватися щось нове, як я розумію. М, Також тут е, додали нові скіни, як я розумію. Ну, в кожному оновленні повинні бути якісь нові скіни. Тут ще такий музончик, новий плюш. Ага, тридцять доларів США. А, це іграшка. Ага. Окей. Ми будемо грати на ось такій от карті. Це нова карта якась, мені вона дуже подобається. Напишіть в коментарях, якщо вам також. Дивіться, тут ще якісь токени є. Звуки з Plants versus. Zombies. Я десь вже чую нов... цього Nextbot. А, до речі, м, хто не дивився моє попереднє відео, м, там, там де я також записував Private, то я вам можу сказати е, тільки правила і все. А правила у нас такі. М, Треба тікати від nextbotів д- і допомагати інших, іншим, якщо когось поранили. Але тут вийшло оновлення, я взагалі не знаю, що воно робить. Ось я з'їв якийсь кокос, ну не з'їв, а випив. І мене... І в мене екран трішки позеленів. А, я валю, я валю, я валю, я, зм... я зможу. Туди, туди, туди. Я по лабіринтам якимось бігаю. Опа, які... якесь прискорення, але де воно? Ой. І куди мені? Куди, куди, куди? А, я заблудився. А, допоможіть. Я нічого не бачу. Ай. До речі, я скін котика собі зробив. Ненадовго. М, м, Тому що м, зараза в мене розпространилась. І я можу перевра... е, превращатися в котика всяких там гуманоїдів. Це я вам так можу пояснити. Гліч зараза.
Взагалі, бути котиком навіть крутіше, бо я зрозумів, що я вмію тепер більш швидше бігати. Але, але в мене чомусь ось тут руки ще показуються. Ось бачите, в мене руки є чомусь. Хоча я кот. У мене лапки повинні бути. Ну, але добре, нехай. О, перший день закінчився. Лучшее время. А, ну типу ж я ж превратился. Перевопра... Перевоплотился. Але, ну, мій скін попередній, він залишився. Ну, тому окей, окей. Мішка! Мішка Фредді! При... Прикол. Прикольно. Я хочу собі такого додому. Ні, ну, чесне слово. Ні, ну а хто не хоче собі таку воняшку? О, це останній раунд. Паровой хаппі. Я сподіваюся, що це щось не дуже швид... швидке. Хоча не повинно бути. А, де? Я не бачу. О, ну я цей музон десь бачив, до речі. А, це, да, це ось той прикол. Ну, а то я ж пам'ятаю, що був такий прикол. Капець вони ці не швидкі. Опа, возродиться. Я знову котик. Е, Допоможіть бідному котику. Він дуже маленький, ви його вряд ли замітите, але окей. Давайте, я почекаю. О, дівка. Та ти серйозно, добре, ще почекаю. О, дівка ще одна. Дякую. Ні, ну мені музон подобається. Якщо вам також, поставте лайк. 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 Лайки.
Ось ще тут. Хм. Де ще можуть бути? О! Ще ша... е, сонце, сонце, ще одне сонечко. І ось там ще. У тої вежі зеленої. Там бро застряг. Бро, тобі потрібна допомога? Е, він став ілюмінатом. Мабуть. Привіт. Тут ще інший. А! Ні-ні-ні, я валю. Так, так, так. Куди мені втекти? Вау. Вау. А ну, а я можу щось поставити? Я можу також таки поставити. Можу бар'єр. Колу можу випити. До речі, давайте вип'ю. Тепер от є тут така традиція. Випивати колу, коли граю в Await. Де тут цей бро? Він десь там. А-а-а. На! Не-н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 е. Нет, нет, фух. Зараз, секунда, я перевоплощусь. І опа! Я вже тут. Я поміняв скін. І ось знову я, ось мої ножки, тут я бігаю. Такий прикольний весь. Хе, прикольно, прикольно. Я перевоплотився знову. А-а-а, навіщо я сюди пішов? Ні що, геній? Ніху. Це, як я розумію, тільки на нових картах можна отримувати ці сонячки і все таке. Я запригну, я зможу. Я долечу. <gasps> Ну, майже. Нет, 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 нет. Я не зможу, я не зможу. Я не зможу, я не зможу. А. Блін, не попав. Чомусь воно не спрацювало, ну добре. А, ні, на інших картах також можна отримувати ці штучки. Я запригну, я запригну. Нет. Але я можу подохнути зараз. Клас. О! А, вони бусти дають. Ні, ну також прикольно.
Хм, мені таке подобається. Ой, я можу сюди якось? Е, е, ні, не можу. О, я можу проскользити. Ні, мабуть, ні, ні, не можу. Чекаємо іншого раунду. І так, почався інший раунд. Чекаємо, поки карта буде нова, м, загрузиться. Так, ну, треба туди, туди йти. Ну не, цю- ну не сюди. Я геній. О, о! А, ну перерва ж точно. Ну окей. Ага, це тут, типу, двері будуть закриватися і відкриватися. Я такої карти також не пам'ятаю. Це типу кнопки, да? Ні. Це просто. Та ну навіщо я сюди пішов? Мені, мені нічого робити, мабуть. Все, bye-bye. Ху-ху-ху-ху-ху. На! Побудь там. Ай-яй-яй, я геній, конечно. Скільки у мене є робоксів, я можу? Ха. Я можу. Сонечко, сонечко, я не можу його підібрати. А. О, тут хтось виснув. Ай-яй-яй. А це вже не можу зробити. Можна за, ко... за кимось подивитися? О, літнє событие. Що це таке? Просмотр. Угу, ага. О, ну прикольно. У мене тільки п'ятдесят. Да, у мене п'ятдесят є. А я хочу собі таке купити, наприклад. Це типу шляпка така? Ні, ну якщо це шляпка, то ні, я тоді на ось це накуплю. А, а це літнє прийнято. А, це емоції. Я хочу на бар'єр з піщаних вортів накопити. Все, нічого не знаю, я куплю. Чекаємо іншого раунду. Так, почався інший раунд. Я тут трішки почекав, тут недовго всього, ну скільки там, іде один раунд. Ну всього лише, ну, одну безкінечність, ну подумаєш, ну дуже мало, ну, ну, ну дуже мало, дуже-дуже. Да-да. Від слова зовсім. Так. А, я втеку.
Фух. Ви це бачили? Ха. А, о. Це для чого я забув вже, окей. Фух. Я зараз сам себе засейвив. Затупив я трішки. О! М, Рятуйся, девка! О, о, все. Вау. Птица научилась летать. Фух. <laughs> Було б смішно, якщо б я відразу ж помер. Мене тільки відродили, а я вже такий помер, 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 домер. Помер, домер. Та навіщо ви мене берете? Я так чи іначе подохну. Я нікому не потрібен. Ай, плак, плак. О, я тут десь неподалік поставив джампер ось цей. М, Не знаю, я... Ні, я в якоїсь іншої взагалі території. Поки всі там, я взагалі тут. Ну, але тут немає nextbotів, мені це в плюс іде. Можу погуляти тут, подивити територію. Подивитися. Опа! Перед очима. А звідки в мене вже п'ятдесят накопилося? Може, там десь за коконати ще дається багато. Опа, опа, опа. А, врятували, окей. Ні, не врятували. Так, так, так. Треба піти когось врятувати. А ось сонечко одне. Рятуйте, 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 рятуйте мене, будь ласка. А-а-а. Відчуваю, що я зараз десь тут помру. Тут один раз по мені треба попасти і все. Ой, як його я контрю. Та в смислі? Залишалося декілька секунд. Карта, дреб, нормально. Е, три сонечка. Е, окей. О, нічого собі ти челіки. Так, так, так. Я тут зроблю таку базу, типу. Міні-базу. Ось так от ще ставлю.
Ну, я і тігр. Ха. А вони мене не дістануть, ой, чел. Бідний чел. Воу. А мені нормально. Я просто чилю, я просто чиловий парень. Я сподіваюся, він сюди не запригне. Ух ти. А! Що я зробив? А, чому не спрацювало? На, фух. Фух, фух, фух. Вместо кемпінга уменьшена награда. Е, мені таке не треба. Ё-моё! Та чому саме я? І що зі мною сталося? Чому я голий став? Там взагалі когось понесли прям. Я подумав, що там читер якийсь. О, о, бро, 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 бро. Давай, девка, девка, девка! О, фух. Собакінс, дякую. Ой, котикс. Котикс, дякую, ти попав у відео. Не-не-не-не-не. Help. Та ё-моё. Ну, мені здається, що тут м, ребята неподалік. О, ось. Ну, я хоча б coconut зібрав. Ого, нічого собі вони тут мансять. Так. О, девка, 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 швидше. Ай. Вау. Давай, давай. Дякую. Я пішов зліватися знову. Место кемпінга. А я не хочу уменьшеної награды. А я хочу побільше. Жадність мене вбила. Окей, чекаємо. І вже наступна карта. А, що зі мною? Що? А, фу.
Я думав, що зі мною не так. Фух. А це я просто не так це зробив. А, ось, на R. На R ти можеш дивитися назад. Ну, прикольно, прикольно зробили вони. Ой, навіщо я туди пішов? Вони ж там всі всі спавняться. Я геній якийсь. Юху. Девка, привет. А ти хто? А ти не Nextbot замаскований? Там випадково. Що там звуки Макдональдса роблять? Тут що, хтось в Макдональдс пішов? Чому мене не взяли? А! Ліцензія. Ліцензія! Мені не потрібна ліцензія. Ліцензія на те, як відкрити магазин. Не-не-не-не-не. На-на-на-на-на. Не, не, не. Рятуйтесь, хто може. Вона за мною біжить. Да чо ж я саме? Добре, я тебе заскамлю. Нет, нет, не, тільки не ліцензія. О, пацан, дай машину. Е, де були збити ось там десь. Ліцензія за мною не женеться вже. Йо-моє, що це? А. Як мене взяли? Що? Як це? О, дякую. Так, так, так. Юху, юху. Опа. А я їх заскамлю. Вау! Вау! Ось це вже реально було прикольно. Хм. Я хочу ще раз. Так, головне, щоб не вбили. Поїхали. Так, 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 так. Беремо ось цю штуку і ось цю штуку. О, все, у мене сто. І починаємо. Три, два, один. А-а-а! Хм.
Так, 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 так. Три, два, один. Та чого ж на мене воно не працює? Я зараз там цю штуку поламаю. Не працює воно, у вас бракована штука. Девка, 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 девка. Хм. Добре, це було цікаво пограти. М, Всім удачі, всім пока.